В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він це говорив, якась жінка з-поміж народу підняла голос до нього і сказала: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи.
Дорогий поддияконе Василь, дорогі всі вірні, які зібралися на цю святу літургію, вітаю вас із святом введення в храм Пресвятої Богородиці. І вже з вечірні ми починаємо святкувати це свято, тому що по церковній літургійній традиції свято, кожне свято починається з вечора, і доба починається з вечора. Тобто вечір, бо був вечір і був ранок, каже Святе Письмо, і тому новий день починається із вечора. І тому не випадково взяв це святкове Євангеліє, тому що вже святкуємо свято введення в храм Пресвятої Богородиці. І що це свято хоче нам казати? Це не є спомин якоїсь історичної події, як маленька трирічна дівчинка на ім'я Маріям була приведена по традиції єврейських у храм, як робили з маленькими дівчатками, і вони там до певного віку, до 12 років могли там знаходитися в храмі, прибирали, помагали, і потім їх забирали, і доки вони там не вийдуть заміж. Це не є спомин цієї історичної події, але це свято хоче нам сказати, що ти і я є храмом.
Що Христос вибирає собі нас за храм. Що Христос, коли прийшла повнота часів, став людиною і якби зробив із нашої плоті храм. Це дуже важливо. І сьогодні Євангеліє показує нам, які є небезпеки у нас самих, щоби бути, знаєте, тим храмом, наповненим Словом Божим. І постійно у нас, як у храмах, ведеться якась така розділення таке. Ну, тому що чуємо про Марту і Марію. І це є, не можемо сказати, що ми тільки Марта, і не можемо сказати, що ми тільки Марія. Іде постійна ця боротьба між Мартою і Марією. Як це в собі зауважити? Ну, найперше подивімося на спосіб нашого життя і на спосіб життя цього секуляризованого світу. Коли приходить свято, праздники, то ярмарки, Чорна п'ятниця, супермаркети, вибір. І ця метушня постійно, що купити, що зварити, в що одягнутися, знижки, там знижки, щоб вигодно придбати чи продати. І ця вся метушня, вона ніколи не закінчується. І це є Марта. Ну, і є Марія, яка вибрала кращу частку, але часом ми і з тою Марією можемо переборщити, тому що можемо знати, не маючи любові, можемо так учитуватися в Святе Письмо і так замолитися, що є бажання навіть других повчати і казати, ти зовсім не молишся, безбожнику, і старатися так якось терористично насадити їм благочестивий спосіб життя. Це є дві небезпеки, від яких нам треба сокотитися, від яких нам треба берегтися. І що нас може уберегти від цих небезпек? Ну, це Ісус Христос і Його Слово. Бо закінчується це Євангеліє, що направду щасливі, блаженні ті, які слухають Слово Боже і зберігають Його. Марія вибрала кращу частку, бо вона слухала Слово Боже, але Христос завершує, що не тільки ті, які слухають, але які зберігають Його. Це дуже важливо.
І не йдеться про те, що ми зараз маємо полишити всі наші клопоти і стати зовсім духовними, бо то буде так, як в одній такій історії, як прийшов паломник і хотів показатися, що він дуже святий та Божий, прийшов у монастир, ну і почав, там подивився, як братія живе, ну а братія готувала обід. Ну, клопоталася там за обідом, що там приготувати, бо їх було багато. Ну і він почав навчати, каже, ну, дбайте не про їжу земну, а про їжу небесну. Ну, та братія то прийняла, так, треба нам дбати, да, дійсно, про їжу небесну. Ну, та й дали йому якусь там кімнатку. Він пішов, зачинився, почав молитися. Той прийшов час обіду, ніхто не стукає у двері, не кличе. Прийшла вечеря, теж ніхто не кличе. Невже спонукуваний голодом вийшов із тої своєї кімнатки, прийшов до ігумена, каже, а що, братія сьогодні не збиралася на обід? Збиралася. А на вечерю не збиралася? Збиралася. Та чому мене ніхто не покликав? Ну, так ви людина духовна, ви жиєте їжею небесною, а ми прості, смертні, тілесні люди потребуємо також їжі і земної. Тому в усьому дуже важливо зберігати, знаєте, таку святу мудрість і здоровий глузд, і просити собі Господа: Господи, Ти є джерелом нашої святості. Давай нам розуміння, що це нам не зможе все земне принести користі, щоби ми до нього не мали прив'язання, але також не впадали у таке самозакоханість, у нашу самонадіяність, що ми можемо без Твоєї допомоги і без Твоєї святості самі стати святими. Для цього є таїнства, для цього є таїнство покаяння, таїнство Євхаристії і так само зберігання Слова Божого, бо Він є нашою святістю, Він є той, який робить із нас правдивий храм святий. Про це молімося. Амінь. Слава Ісусу Христу!